Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми вирушимо у подорож, яка триває мільярди років, у велику мандрівку атома оксигена, що невпинно курсує між небом, водою, ґрунтом і нашими легенями. Екскурсоводом в цій подорожі буду я, вчитель Одеського ліцею номер сімдесят вісім Миронюк Олександра Миколаївна. І темою нашого уроку буде колообіг оксигену в природі. Мета нашого уроку – зрозуміти, як саме відбувається колообіг оксигену в природі, чому це важливо для життя на Землі і як ми, люди, впливаємо на цю рівновагу. Очікую, що після уроку ви зможете пояснити основні етапи кругообігу оксигену, назвати, де і як людина використовує кисень, оцінити значення цих знань для життя, природи та науки. Уявіть собі планету без повітря, ні легенького вітерцю, ні свіжого подиху лісу, ні нашого з вами дихання. Неможливо, правда? Адже саме оксиген – одна з найважливіших речовин на Землі. Він потрібен усім, від найменших бактерій до людини. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож, дізнаємося, як оксиген мігрує природою, як люди його використовують і що ми можемо зробити, щоб зберегти цей безцінний ресурс. Погляньте на ці емоції. Що об'єднує всі ці процеси? Так, у кожному з них є оксиген, і сьогодні ми відкриємо всі його ролі на нашій планеті. Поставте собі запитання, де ми щодня стикаємось з оксигеном? Чи використовується оксиген лише для дихання? Яку роль відіграють рослини у колообігу оксигену? Згадайте, що оксиген входить до складу повітря приблизно двадцять один відсоток. Він бере участь у процесі дихання та горіння. Без нього не відбувалося б фотосинтеза, не існувало б атмосферного захисту, не ф-, не функціонували б організми. Як оксиген мігрує через повітря, воду, живі організми та навіть камені? Чи можна зламати цей колообіг і які можуть бути наслідки? Це головне питання нашого уроку, і ми разом знайдемо на нього відповідь.
Колообіг оксигену – це складний природний цикл, у якому оксиген постійно вивільняється, зв'язується і перерозподіляється між атмосферою, гідросферою, літосферою та живими організмами. Усе починається в атмосфері, тонкому, але надзвичайно важливому газовому покривалі нашої планети. Саме тут перебуває основна форма оксигену, яку ми знаємо як О два або молекулярний кисень. Він складає приблизно двадцять один відсоток об'єму всього повітря. Цей кисень виникає переважно внаслідок фотосинтезу, процесу, який відбувається у зелених рослинах. Вони поглинають вуглекислий газ та воду і під дією світла виробляють органічні речовини, вивільняючи кисень у повітря. Але атмосфера не лише джерело кисню, а й активне місце його споживання. Люди, тварини, мікроорганізми вдихають кисень для клітинного дихання, процесу, який забезпечує енергією для життя. Окрім дихання, кисень бере участь у процесах горіння, процесах окиснення речовин, а також функціонування промислових установок. Наступна зупинка – гідросфера. Це океани, річки, озера, підземні води. Оксиген із атмосфери активно розчиняється у воді, особливо в холодній. Цей розчинений кисень життєво необхідний для водяних організмів – риб, планктону, молюсків. Їхнє дихання також споживає кисень, але фотосинтез не припиняється і у воді. У водоймах фотосинтез здійснюють водорості та ціанобактерії. І саме вони є головними постачальниками кисню у світовий океан. Крім того, у гідросфері кисень бере участь в окисненні органічних залишків, утворенні сульфатів і нитратів, підтримці редокс-балансу водного середовища. Редокс-баланс водного середовища – це хімічна рівновага між процесами окиснення і відновлення, що постійно відбуваються у воді. У кожному водоймищі, чи це річка, озеро чи океан, постійно йдуть хімічні реакції, де одні речовини віддають електрони, а інші приймають. Ці реакції залежать від наявності кисню у воді. Якщо кисню багато, переважають окисні процеси, і якщо мало – відновні. Океани поглинають і зберігають до тридцяти відсотків атмосферного кисню у розчиненій формі. Глибше до літосфери. Літосфера – це тверда оболонка Землі, ґрунти, гірські породи, мінерали. Може здатися, що оксиген не має до неї стосунку, але насправді оксиген – найпоширеніший хімічний елемент літосфери, який за масою складає сорок сім відсотків. Він входить до складу багатьох мінералів та гірських порід – кварц, глини, оксиди металів, такі як гематит, рутил, карбонати, кальцит, польові шпати, альбіт, ортоклаз або базальти та граніти. Оксиген у літосфері не є вільним, а хімічно зв'язаним, але він може потрапляти в атмосферу або гідросферу через виверження вулканів, вивітрювання гірських порід, мікробіологічне розкладання мінералів. Зворотній процес, зворотня міграція кисню в літосферу відбувається під час утворення нових осадових порід, коли органіка закопується в глибинах і зв'язується у вигляді сполук. Хто керує цим колообігом? Участь у великому колообігу оксигену беруть рослини, водорості і ціанобактерії, головні виробники кисню, тварини, гриби, бактерії, споживачі кисню через дихання. Мікроорганізми у ґрунті та океані розкладають органіку, поглинаючи кисень. Природні й техногенні процеси – вулкани, пожежі, транспорт, заводи. Оксиген безперервно мігрує між трьома оболонками Землі – атмосферою, гідросферою та літосферою. Його рівень у природі підтримується тендітною рівновагою, яка залежить від фотосинтезу, дихання, горіння, гниття. Людська діяльність порушує цей баланс через вирубку лісів, забруднення та спалювання палива.
Колообіг оксигену – це унікальний природний механізм, що підтримує життя на Землі. Без нього не було б нас, біосфери та клімату в тому вигляді, який ми маємо. Розуміння цього процесу – ключ до екологічної свідомості і відповідального ставлення до природи. Пам'ятаємо, ми дихаємо тим, що створили рослини, і те, що ми видихаємо, знову стає частиною великої подорожі атома оксигену. Де людина використовує оксиген? Розглянемо детально всі основні напрями, де й як людина використовує оксиген. Біологічне використання, дихання та клітинна енергія. Основна і найважливіша роль – участь у клітинному диханні. Під час вдиху кисень з повітря потрапляє в легені. Звідси він потрапляє у кров, де зв'язується з гемоглобіном і далі розноситься по всьому тілу, постачаючи клітинам необхідну речовину для вироблення енергії А Т Ф у мітохондріях. Без цього процесу не могли б функціонувати жодні клітини нашого організму, ні м'язи, ні мозок, ні серце. Медицина. Киснева терапія та реанімація. Кисень незамінний у медицині при інтенсивній терапії та апаратам штучної вентиляції легень. Подають збагачене киснем повітря хворим у критичному стані. У новонародженій реанімації кисень допомагає вижити дітям із незрілими легенями.
Киснева маска або концентратор використовується при дихальній недостатності, хворобах легенів, серця, інтоксикації. Гіпербарична оксигенація. Подача кисню під високим тиском допомагає при отруєннях, інфекціях, ранах, опіках, у спортивній медицині. До речі, у гіпоксичних умовах, наприклад, при підйомі в гори, людина може вижити лише завдяки штучній подачі кисню. Промисловість. Плавлення, зварювання, метали. Кисень є надзвичайно реакціоноздатним, і це використовують у технологіях високих температур. Киснево-ацетиленове зварювання і різання металів. Полум'я, збагачене киснем, досягає температур понад три тисячі градусів. Домени та сталеплавні печі використовують кисень для згорання вуглецю у коксі, що очищає метал від домішок, декарбонізація сталі. Хімічна промисловість. Кисень бере участь у синтезах кислот, сульфатної, нітратної, у виробництві пероксидів, барвників, вибухових речовин. Авіація, космос, підводні дослідження. У замкнених середовищах, де немає повітря, кисень штучно подається, кисневі балони для льотчиків і пілотів високого польоту, космічні місії, Міжнародна космічна станція, кораблі мають системи генерації або зберігання кисню, наприклад, електроліз води. Підводники й дайвери використовують балони з киснем або киснево-азотні суміші для дихання. Хімічні лабораторії та аналітика. У лабораторіях кисень використовують для окисних реакцій, синтез органічних та неорганічних речовин, аналізу складу речовин методом спалювання, у високотемпературних печах для вирощування кристалів, плавлення стекол, кераміки. Очищення води та стічних вод. Кисень життєво важливий для біологічного очищення стічних вод. У процесі, де спеціальні бактерії розкладають органічне забруднення, споживаючи кисень, у аераційних установках воду насичують киснем, щоб підтримати активність аеробних мікроорганізмах. У озерах і ставках кисень іноді подається штучно, щоб уникнути задухи риб та цвітіння води. Давайте перевіримо наші знання у грі «Так чи ні?».
Очищення.
Я називаю твердження, а ви швидко відповідаєте «так» або «ні».
Рослини під час фотосинтезу поглинають кисень. Кисень – найпоширеніший елемент у земній корі. Озоновий шар захищає нас від ультрафіолету. Горіння відбувається без участі кисню. Дихання – це процес виділення кисню. Людина впливає на колообіг оксигену. Оксиген не має запаху та кольору. Ліси продукують більше оксигену, ніж океани. Молодці! Ви впорались! Для того, щоб трошечки відпочити, пропоную вам творче завдання. Уявіть, що оксиген – це мандрівник. Створіть коротку історію, комікс або анімацію. І покажіть, як подорожує оксиген від листка дерева до легень людини, знову у повітря і далі. Або запропонуйте свій шлях руху оксигену. Погляньмо на сьогоднішній шлях. Завершіть речення. Мене здивувало, що тепер я розумію, чому я б хотів дізнатись більше про. Переходимо до домашнього завдання. Обов'язкова частина. Намалювати або створити схему колообігу оксигену в природі. Написати коротке пояснення до кожного етапу. Частина за бажанням. Провести міні-дослідження, який рівень кисню у різних приміщеннях школи чи вдома, використовуючи побутовий сенсор або дослідження за відчуттями. Сьогодні ми побачили, що оксиген не просто газ, яким ми дихаємо, це жива частинка природи, що проходить крізь листя, легені, води й гірські породи. Знання про колообіг оксигену – це знання про єдність життя, хімію повсякденності і відповідальність кожного з нас за екологічний баланс. Як казав Лавуазьє, у природі нічого не зникає і не з'являється з нічого, все перетворюється. І кисень – чудовий приклад цього закону. Дякую за вашу увагу. До нових досліджень!